Зараз у медійному просторі дуже багато історій з'являється про домагання. Я читала, що у вас історія така також в вашому житті була. Чи можете ви детальніше поділитися нею з нашими глядачами? Як ви тоді діяли і як зараз потрібно діяти жінкам або чоловікам, якщо в їхньому житті трапляється домагання від когось?
Я була студенткою, першокурсницею, мені 17 років. Це моя перша робота. Мене беруть ведучою, не дуже маленький канал, але це прямий етер. І от я в той день прямого етера приїжджаю, і раптом режисер монтажу, який сидить, пропонує мені, ну, причому, ну, я тоді була дуже ще маленька, я не була така розвинена, знаєте, як бувають дівчата, я прям була мала-мала. І він мені щось пропонує вкрай некоректне. У мене отакі очі, і я просто на нього стою і дивлюсь. Я кажу: "Ні, я не буду". А він мені запропонував з ним подивитися порно і потім щось таке поробити. А я його взагалі перше в житті бачила. Я його вперше в житті бачила, цього чувака, на цьому каналі. Просто ми з ним щось обговорювали спочатку робоче. Мені було капець неприємно, але ну, він ніяк не став діяти, він навіть мене не торкався, нічого. Я просто на нього подивилася, сказала ні, і пішла. І потім ось весь мій перший ефір, я була дитиною, і це дитина, якій щось таке запропонувала дуже не.
А ви про це розказали тоді комусь?
Ні. Взагалі ні, мені було так соромно, і я тому розумію і вірю всім цим сотням дівчат. Я завжди намагаюся бути об'єктивною. І коли я читаю безліч цих історій з MeToo, коли почалося, у мене теж була думка така, що, блін, наскільки все ж таки інколи легко звинуватити, і це дійсно легко обернути там проти людини, яка тобі неприємна. Але оскільки я сама пройшла ось через момент, коли ти розумієш, що це дуже соромно комусь сказати, ну як ти це скажеш?